Досить нещодавно, в жовтні місяці 2024 року, була затверджена стратегія розвитку Березнівської громади до 30-го року і план заходів до неї, який має завершитись в 2027 році. Тож кожен проєкт, який ми собі плануємо і заявку, яку заповнюємо, вони спрямовані в першу чергу на досягнення тих результатів, які ми запланували в стратегії. А це три основних напрямки: це людиноорієнтовний соціальний напрямок, це громада сталого економічного розвитку і екологічно чиста громада. Якщо говорити про громаду людиноорієнтовну, соціального напрямку, якщо говорити про напрямок людиноорієнтовної стратегії, то ми зараз реалізуємо невеличкий проєкт за підтримки Фундації князів Острозьких «Ділимось хлібом». Проєкт був поданий, ініційований громадською організацією, благодійною організацією, благодійним фондом «Мені не байдуже» у співпраці з дорадчим органом міської ради, Радою з питань ВПО. Проєкт спрямований на покращення якості життя жінок, які опинилися в складних життєвих обставинах. Під час сеансів арт-терапії, хліботерапії він залучає представниць різних категорій громади. Тут і старші жінки, і особи з інвалідністю, і жінки, які виховують дітей з інвалідністю, і просто ті, які опинилися осторонь подій і хотіли б долучитися до життя громади і зрозуміти, чим вона живе і дихає. І те, що стосується громади сталого економічного розвитку і екологічно чистої громади, на щастя, нам вдалося потрапити в проєкт від Альянсу університетів у 2023 році. Було багато м'яких заходів, і фіналізацією цього проєкту стало виготовлення стратегічних документів для реалізації великого масштабного проєкту по трансформації об'єктів водопостачання Березнівської громади згідно викликів воєнного стану. А саме забезпечення безперебійної роботи наших очисних споруд, башні Рожновського, завдяки встановленню певних ресурсів, які забезпечать енергоефективність і термомодернізацію. Ми вже виготовили ПКД, тож готові і шукаємо партнерів для того, щоб податися на великі масштабні європейські проекти, щоб була змога втілити цей проект в життя вже в цьому або в наступному році в громаді.